Всім хай! З вами Yaros24K. І сьогодні ми пограємо в гру під названням A Difficult Game About Climbing. Ця гра, як було на коментарях написано в відгуках цієї грої, кажуть, що поки її пройдеш, то потратиш всі свої нерви і все, що в тебе є. Я такий: ладно. Управління тут, я скажу, <laughs> саме лучше, яке я бачу. Тут ти управляєш мишкою. І тут треба тримати постійно кнопку миші. Оце от саме головне, що тут ти маєш тримати кнопку миші. Якщо ти її відпускаєш, ти падаєш, а це якісь мокрі камні. Ну, я про них знаю, в принципі. Там було в трейлерах про ці гри спойлери, я дивився. Я вже розумію, що це сложно буде. Ще я бачив спідранерів. Ну, ще правильно проходити її по цьому, то от. Але можна по спідранерськи просто взяти. Ну, я зараз попробую. Оп! Оп! Там шанс 1 мільйон за ту от штучку вхопитися. О, а я вхопився. Оп! Опа. Не, ну ладно, я по-чесному буду проходити її. Опс. Опс, за бочку. Опс, раскачиваемся и... Оп, давай, опс. Что-то не виходить. Опс, давай. Давай туда чуть вниз. Ура, я вхопився. Напряженка, <laughs> напряженка, я вам скажу. Спускаемся. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як я знаю, в цій грі є чекпоінти. А ще, як я знаю, що цей чекпоінт за 30 земель. Він дуже далеко, дуже.
І ще я знаю, тут є такий момент бісячий. В принципі, я це все в спойлерах набрався. Напишіть в коментарях, чи мені дивитися спойлери, чи мені не дивитися спойлери ігри, коментарі про ігру, щоб я от іграв і не понімав, що треба робити. Яка суть? Опс. Есть. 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 Ура, в мене, походу, починається получатись. Це класно. Дуже, я вам скажу. Опс, давай. Ай-яй-яй, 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 ай-яй. Опс, давай, тихо. Раз, два, три, чотири. Опс, топс. Ми чуть не впали. Ладно, по-чесному пройдемо. Пройдемо по-чесному, максимально по-чесному. Цю гру я точно попитаюсь пройти повністю і потратити всі свої нерви. От я от зараз думаю, зробити прыжок віри чи не робити прыжок віри. Бо якщо я зроблю прыжок віри і здохну, тоді це буде прыжок смерті. От це нам. Опс. Ну ні, прыжка віри не буде. Тому що я не хочу ризикувати своїм прогресом. Опс, і давай опс. Ура, ми перейшли. І я не розумію чуть логіки цієї гри. Чого я не воспользуюсь ногами і не встану на ноги і не буду так. Так же ж легше. Вот, бачите, тут є виступ такий, що тут не можна встати на ноги і до цей виступ встати і хорошо. Тут треба ж. Я скажу. Ну, пока тримати кнопки миші постійно, в мене ще рука не замучилась. Давай! Ай-яй-яй. Сейчас вас либо сейчас, либо никогда. Тихо.
Сейчас пролетела вся жизнь. Давай, опс. О, встав. Ура. Оп. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Уф. Уф, уф. Ура, я вхопився. Давай! Тихо. Стали. Тут є лайфхак, можна нажати Escape, подождати, щоб рука відпочила. В принципі, поки не треба. Нажимати Escape. В принципі, я вчора ввечері хотів затестити цю ігру. Я от в цьому моменті і зупинився. Я далі я поіграв цю ігру минут 10. І все. В принципі, щоб поняти суть. Тихо. Сейчас мишку понижу. Поставив. А! А! Нельзя довіряти пальцям. Пальці мене підвели. І опс. Тихо. Опа! Понятно. Давай сейчас вот такую вот. Мені цікаво. Я пройду дальше. Потому что тут управление максимально странное. Я б сказав, невозможне. Давай! Тихо. Сейчас головне не прошляпити момент. Бо тут один момент прошляпив в своїй житті, і все. Ця ігра другого шансу не дає на таких місцях. Ух, раз, два. Раз, два. Двой. Ай-яй-яй. Рука з'їхала. Вот боль, коли рука з'їжджає. Рука з'їхала, все, боль. Тут ще й треба за собою от камушок Ну, за собою от уголок вхопитись, за який невозможно. Я вхопився, я вхопився, я вхопився. Прыжок віри! А, прыжок віри. Ай. Прыжок нічого. Прыжок надежды.
Ах. Я б сказав. Ссылка на цю гру буде 100% у мене в телеграмі, Viber каналі, який в мене недавно появився. Да. А, ні! Ні, я просто случайно відпустив цю клавішу, цю мишку і все. Лучше б я нажав вже Escape. Я 10 минут вже граю, а пройти не можу. То есть я пройшов вообще нікуди. Настільки я знаю, там є гіперсложний уровень. Місце. Якщо я там впаду, я здохну. Ай-яй-яй-яй-яй, боль, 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 боль. Боль, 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 боль. І ще раз боль. От я вже навчився в цій грі механіці, хорошій механіці. Но все равно її сложно пройти. Ай, з'їхав. Ура! Вхопився. Не вхопився. Зараз з'їду. Не з'їхав. І зараз не з'їхав. Повезло. Ура! Повезло. Повезло, повезло. Ні, не повезло! Мені повезло три рази підряд і потім під кінець не повезло. Чого? Ладно. Все, режим скалолаза включений. Тут можно, конечно, с помощью Q и E. И так легше, я скажу. Да, я, наверное, буду пользоваться клавішами Q, E, того що просто мишкою не дуже удобно. І якщо вийде друга часть ігри, це буде епік. Того що ця ігра вже легендарна, хоч вона вийшла в 2024-му. Тобто зараз, 11 числа. Ця гра вийшла, але вже на цю гру є вже піраток багато, в принципі.
Ну, якщо не помиляюсь, то її виписали у 2024-му, а я можу помилятись. І вопс! Нижче треба спуститися, значить. О, ні, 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 ні. Чого? Чого? За що? За що Бог скалолаження мене кинув назад? Опс, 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 опс. Тихо. Тихо, тихо. Тихо, пожалуйста. Фух, раз, два, три. Робимо так. Раз. Два. Три. Чотири. Я тут бачу оце. Во, во. Во ніс, во, во, щас, во ніс. Во очі, во очі. Ну я щас лажу по лицю якомусь. Мені не нравится. То, що я там цепанувся на долі. Ура. У мене що, получится пройти дальше? Що я такий уверенный? О! За кустик. Уф. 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 Так, треба зараз вхопитися отаку голову і вхопитися оцею рукою. По-нормальному вхопитися цією рукою. Вот сюда. Вот. Да. Не. Не. Мені треба от сюди. О, да. О, ідеально вцепився. Зараз або ніколи. Ура! Я вцепився! Я вцепився! Ура! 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 Я кажу, я вчора ввечері це проходив, я не міг пройти далі оцього моменту. Цей момент для мене був сложний. Занадто сложний. Тихо. Опс. Да. Оп.
Q. Стоп, і треба Q відпустити, виходить. Тихо. Q. Q, Q, T. Що? Я знайшов баг, в мене рука проходить скрізь. Да. Е, Q відпускай. Хоч би не зараз назвати. Q! О! Тихо. Ура, ми пройшли. Якщо я сейчас впаду, <laughs> конец моїм нервам. Ні, треба, наверное, все рукою цепитися. Кустик. Кустик хочу. Да. Щоб цепитися за цей кустик. Йо. Що там мені не нравится? У мене погане предчувствие. Вниз. Вниз. Я не хочу вниз. Ладно. Тихо! Ні, ні! Ні, ні, то правда треба було вниз пригнути, вхопитися. Чо? За що мені це все? Ладно, Q є, Q є. Є Q. Я скажу, игра сложна. Дуже. Вот ви сейчас мені, наверное, в коментарях напишете, що да ну це легко, типу щось цього, але ні. От я ставлю ссылку в Телеграмі. Назва телеграм-канала буде в описі. Підписуйтесь. Там буде якраз теж ссылка на гру. Viber буде ссылка. Може. Бо я не знаю, чи Viber. Фу! Воу, да. Да, челик, воу. О, тихо. Кустик. Кустик. Мене спас кустик. Кущ. Кущ трави мене спас.
Мене спас єдиний кущ трави, який був там. Бо та рука би злетіла. Я зараз не можу вхопитись. І опс! Опс! Отак. Так. Якщо ви скажете щось, що мені приходиться назад, бо тут немає сохранення, то тут автосохранення, воно навіть не пишеться в чаті. Тобто, якщо воно сохраняє, то воно в чаті не пише. Тут чату немає. Тут воно автоматично. Ой, блін, тут же ж треба буде. Я забув. Я забув, тут же ж треба буде, жесть. Знову пригать. Є, є. Опс. Оце вот моє місце нелюбиме просто. Не чувствую, воно не саме таке. Тихо. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Мокрий камінь. Обережно. Не, лучше вниз, я спущусь, да. Все. Жесть. Опс. Тихо, не надо. Пальці, пальці, тримайтесь. Пальці тримайтесь, пожалуйста. Пожалуйста. Тихо. Тихо. Ні. Вхопився. Слава Богу, що я вхопився. Достану? Не, не достану. Не достану. Ну, мені лучше, що я не достану. То що. Ура! Вхопились. Вхопились. Так. Робимо так. О. Блін. <laughs> Чувствую, що я в цьому ролику вообще нікуди не просунусь. Да навіть до першого місця. Або ролик буде на час. Довгий дуже. Бо тут поки розберешся в клавішах, особливо коли руки схрестив, тоді Q вже буде не ліва рука, а права, а права то ліва.
І раз, і два, і. Оп! О, вхопився, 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 вхопився. Есть, есть, есть контакт. Тихо, тихо. О, есть, за камінь. Тепер робимо так. Во, і ми знову коло цього міста. Я наловчився підходити до міста. Там, де треба пригати. Есть, вхопився. І. Оп! Тихо. Есть, вхопилось, вхопилось, вхопилось. П'ю, відпускаємо. Хопа. Оп. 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 Кустик. Не той кустик. Оп. Кустик, я хочу вхопитися за обичний кущ. Цікаво, що зроблений цей кущ, якщо він не витримує мене. Ну, не мене, а персонажа, за якого я граю. Це получається кущ? Окей. Ей! Є! Я сказав є, відпустити. Мене пальці не слухаються. Мої пальці мене не слухаються. Оп! Есть. Треба вхопитися за знак. Я знаю. Є. Ура. І ми знов тут. Я сейчас вхоплюся. Вот що. Раз, два. Ні, ну ні, ні, ні. Блін, а чо я знов впав? Тут же управління максимально неудобне. Ну, я навчився це комбінувати, ну. Я вам скажу, не сильно допомагає ця комбінація.
Якщо, то ми збираємося туди, отут вот, і ми маємо впасти, зацепитися отут вот. Так що, по ідеї, в мене нерви кончились, по ідеї я сейчас буду щитепсить. Тихо. Вот так вот. Давай. Раз, два. О! Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй. Больно. Блин, це дуже сложно. Того я и сейчас пользуюсь багами игры. Вот якщо розробники тут вот встановлять бар'єр, що типа там ручки не можна буде просовувати, вони зроблять ще й собі проблему, тому що коли ігроки будуть тут падати, пролітати, типу це все, тоді ігроки будуть тут зупинятися і вони просто будуть зацеплятися, лазити тут далі. Давай, ну цепляйся вже там. Ну що ж ти таке? Ну я ж так не достану, да. Я так не достану. Оп. Чому він не цепляється именно за своє тіло там, де моя голова? Во. Ну, не моя, а персонажа. Ура! Я вцепився сейчас. Прыжок веры. Ні, тихо. Прыжок веры. Прыжок веры. Давай, цепляйся за горбик. О, цепився і вот. Блін, це максимально плохо. Ура! Я вцепився знову за горбика. Во, якщо, то зараз ми отак от зробимо. Майже. Вот, можна, кстати.
Давай, за горбика цепляйся. Оцього вот. Ні. Ні. За горбик. Ладно. Ну, чесно, ще раз пройти. Ладно, спідран, спідран. Спідран. Блін, це спідран називається. Спідранні, походу, спідранер з мене никакущий. Ну так. Так. Тихо. Не. Ай-яй-яй, больно в ноге. Текс. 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 Текс, текс. Єма! Пальці знов мене підвели. Це плохо. Це дуже плохо. Що пальці мене підвели. Але на цьому ми завершимо. Ролик у нас получився на 30 минут. Ну, нормально. На цьому ми закінчимо. Всім пока!